Сьогодні я мав справу із листами Василя Стуса, бо пані Елеонора Соловей, котра тут присутня, наполягає на тому, щоб я написав спогади про Михайлину Коцюбинську. То я подумав, що я, власне, напишу. Ну, зверталась вона до мене, я консультувалася зі мною, я багато чого підказував, там, як прочитувати ті чи ті е, вислови, чи, е, там, скажімо, іносказання, чи роки, чи імена. То це ж не предмет для спогадів. То я запропоную дати замість моїх спогадів листи Василя Стуса до Михайлини Коцюбинської. То я хотів би там поставити ніби як епіграфом оцей вірш, звернений до киян. Власне, Василь казав, що цей вірш писався йому десь років сім, поки він отак е, визрів. Сосна із ночі виросла, мов щогла, грудей торкнулась, мов вода весла, і уст слова, і спогади знесла, мов сонну хвилю, і подушка змокла. Сосна із ночі випливла, мов щогла, і посвітилась болем далина. І все вона, геть доокруж вона, і тільки терням поросла дорога. Сосна, ой, бачите, от, сосна росте із ночі, роєм птиць благословенна свінула Софія. І галактичний Київ спижовіє у мерехтінні найдорожчих лиць. Там Україна, за межею, там лівіше серця, з болю молодого сосна росте із ночі, наче щогла, а Бог шепоче спрагло, аз воздам. Так він бачив Київ, ніби десь із космосу. Галактичний Київ спижовіє у мерехтінні найдорожчих лиць. Це найдорожчі лиця. Хто забув слово «спиж», це бронза. Це українське слово бронза, бо в інших варіантах є, що бронзовіє. Мені подобається більше це спижовіє, і такого саме цей варіант я вивіз із Мордовії у сімдесят сьомому році. І ще, Стус ніколи не підкреслював того, що він є поет. І десь навіть написав був, власне, це сказав мені, якщо нас коли-небудь згадають, то як людей, котрі посміли в цей жорстокий час бути самі собою. А десь там маленькими буквами напишуть, що той і той ще й вірші писав. <laughs> От, от така оцінка. Але у віршах він міг сказати правду.
Керея слави лопотить на вітрі, і ріже виднокіл пегасів кнус. Скорописного фіолету літери гаптують неба голубий обрус. На помежів'ї присмерку й світання, нахарапуджений на тисячу орбіт, і мчить румак, надколюючи лід незайманого од віків мовчання. О першого заїзду ліпота, спіши вперед, зухвалости ізгоє, ти не один, вас щонайменше двоє, раз навпіл розпанахує мета, тобі не одірватися від тіні, в ній про минуле вигадало, вигадало нас. Та, уникаючи старих поразок, перед новими стати ми повинні. Керея слави велеможно шарпає. Поневажай, вгніздившись у сідло, не нарікай, що стежку занесло, де почет друзів із обличчям гарпій, а вискочиш на вивістря ножа, де стогону ламке палахотіння, не забувай, що є велике вміння пізнати, де провалля, де межа між мужністю й зухвальством. Шлях правдивий витворює великий мус. Най увірветься десь пегасів кнус. Ми канемо у вічність молодими. От Галя Стефанова читає вірш «Гойдається вечора зламана віч». Це довший варіант, котрий, до речі, співає також і Олена Голуб. Я знаю коротший варіант. Цей варіант записав мені сам Василь у вісімдесят четвертому році, десь у лютому. Я його вивчив, і це з пам'яті. Це той ключовий вірш, що пояснює палімпсести. Палімпсест то є пергамент, на котрому було щось написано, але потім цей текст стерто або змито і написано щось зовсім нове. Вченим важливо прочитати первісний текст, і його іноді вдається е, прочитати. Е, це ключовий вірш цієї збірки. Гойдається вечора зламана віч, мов костур сліпого, що тичеться в простір осінньої невіді. Жалощі в брості коцюбляться в стінні, а дерево спить. Гойдається вечора зламана віч, туга, ніби слива рудою налита. О ти всепрощальна, о несамовита, о смутами вмита твоя неясить. Поорана чорна дорога кипить, нема ні знаку давнього шляху. Тугий небокрай по З люті висок гірких дорікань, опіддайся покуті непевності. Господи, дай мені жить. Удай, що обтято дорогу, що спить душа, розколисана в смертнім аркані високих наближень. На серця екрані гойдається вечора зламана віть. І стежку твою обдало кушпилою. Роздайся, роздайся в двобої з добою, прислухайся тільки, чи всесвіт не спить. Всесвіт не спить. Він вовтузиться, вовтузиться, тузаний хвацько під боки, мороками спогадів луняться кроки. Це, Господи, сяєво, це торжество надій проминань і наближень, і навертань у своє, у забуте й дочасне. Гойдається невідь, і сонце не гасне, і грає в пожежах мосяжних сосна, і сонце твоє простопадне кипить. І як мені, Господи, як мені жить? Клясти і любити, клясти і любити, канчук цілувати і плетену пліть. Залізний із пластику, шкла і бетону надипую пісню, ловлю їй до тону шовкового голосу, зацний погреб. Поорана чорна дорога кипить, нема ні знаку от прадавнього шляху. Сподоб мене, Отче, високого краху, вельможно хитається зламана віть.
Василь Стус – феномен доби, сходження на Голгофу слави. Кожен митець, що хоче бути в суспільстві знаменитий, мусить знати, що знаменитий буде не він, а хтось інший із його ім'ям. Він урешті-решт від нього вислизне і, можливо, колись уб'є в ньому справжнього митця. Альбер Камю. Я бачив його двічі. Перший раз під час якоїсь наукової сесії на Кірова чотири. Пам'ятаю, в дверях хтось довго, навіть неделікатно довго комусь давав дорогу.
Спочатку в свідомості зафіксувалось, що так робить Тичина, а потім, що це він і є. На ньому був сірий костюм урядовця, що дуже пасував до обличчя, хоча саме обличчя я роздивився пізніше, вже сидячи в залі засідань. Пам'ятаю побожний шепіт Михайлини Коцюбинської. Які в нього тонкі риси, обличчя справжнього поета. Але все це я бачив раніше, і тьмяний вестибюль, і цей зал, і поета, що сидів у президії. Митця будь-якого іншого народу виносила на собі історична реальність. Специфіка українського митця в тому, що в кращому разі він змушений цю реальність нести на своїх плечах, а в гіршому, і значно частіше, існувати всупереч реальності в абсолютно забороненому світі. Навіть на кращий випадок нести реальність на своїх плечах такий тягар людині явно не під силу. Замість материка наш поет має під ногами прірву. Отож половина його зусиль іде на те, щоб нагодувати прірву, щоб створити материк під ногами. Тичині судилося бути щасливим і справила винятком. Його творчість припадає на той час, коли і безкрайньої стихії тривалого національного потопу проглянула гора Арарат. Березнева революція в Києві була подарована, випала, як манна з неба, і тому й тривала, як черга урочистих маніфестацій, як своєрідна радість. Для молодого Тичини, навіть автора «Соняшних кларнетів», цей початковий період революції був своєрідною самопроекцією на широкий екран українського степу. Соняшні кларнети засвідчили психологічний стан людини, повної сподіваної радости, більше чутої, аніж осмисленої, радости перед звершенням. Це стан розкошування людської особистості на розгородженій території існування, особистості, вивільної від старих канонів, особистості в час перетворення і особистості передовсім. Так дитина відкриває для себе світ уперше. Тичина – перший поет-оптиміст в українській новітній літературі. Його радість, правда, не вкорінена, вона шугає над світом, як птах.
Без усякого сумніву, час від березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року – важливе місце української історії. Тільки щасливому поглядові захопленого Тичини могло здатися, що почалася доба загальнонаціонального єднання. І всі сміються, як вино, і всі співають, як вино. Я дужий народ, я молодий. Золота година національного звільнення закінчилася, так по-справжньому й не почавшись. Самостійний український уряд був на Україні чи не пасинком. Він і тримався, мов пасинок, за десять років місяців свого існування, так і не відчувши своєї державної всеможності. Буквально через місяць після повалення тимчасового уряду Центральна Рада була оголошена контрреволюційною. Почалася війна. Це було нищення найвищої поетової віри, його гнилого інтелігентства, етичних уроків Сковороди, чистоплюйських ідей кирило-мефодіївства і драгоманства. А це вже кінець радужної доби сонячних кларнетів. Почався тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, а з ним наступний етап складної Тичинової еволюції. Світ поета вже починає двоїтися. Доба радости закінчилась. Настала звична для нас, для нашої національної психології, трагічна доба.